У первісному оазисі Мальдів кіт-бізнесмен по імені Олівер вирушає у довгоочікувану відпустку. Поки насолоджується сонцем на Мальдівах, увагу Олівера привертає жінка на ім'я Ізабелла. Її очі приховані за таємничим вуалем. Олівер дізнається, що Ізабелла – відома авторка романтичних романів, її слова ткуть історії пристрасті та любові. Натхнений майстерністю Ізабелли в розповідях, Олівер намагається зануритися у світ романтичних творів, вирішивши її вразити. Спроба Олівера у романтичному оповіданні виявляється недостатньою. Його творчі зусилля нагадують заплутану клубок пряжі. Ізабелла знаходить невдалу спробу Олівера милою, надихаючи її підняти його дух і розпалити його пристрасть до письма. З ніжним очікуванням Олівер планує романтичний вечір на пляжі, сподіваючись створити спогад, який назавжди залишиться в їхніх серцях. Гнів природи порушує плани Олівера на чарівний вечір, оскільки нагрядає буря, що загрожує змести його обережно спланований сюрприз. Буря знищує надії Олівера, залишаючи його мокрим і розчарованим. Романтична обстановка, про яку він мріяв, перетворюється на розкидані решті. Ізабелла розкриває свій власний зірваний сюрприз. Її плани змили буря, яка порушила плани Олівера. Їх нещастя зближують їх.